Беремо яйця, беремо два-три яйця. Якщо ти будеш їсти е, пізно обідати, то краще взяти три. Е, якщо обід не за горами, то можна і два. Зручну для тебе сковорідку е, і ставимо її на вогонь. Ллємо крапельку масла. Ми беремо звичайного ножика, розбиваємо отак і зразу викидаємо все.
Подожди.
Розбили, викинули.
Руки мию.
Розбили, викинули. Потім
Помити руки.
ну, можна помити руки, тому що яйця не чисті. Можна їх спочатку помити, ці яйця. Щоб зробити скрамбл, ми зразу починаємо його, не забуваємо, що треба посолити трошки. І починаємо зразу його тюкати. Ось так. Він тільки застиває, ми зразу його забираємо. Тут важлива, звісно, сковородка. А, чи є в тебе така сковородка, до якої нічого не пригорає? А, можливо, буде трошки складно зі сковорідкою, до якої все прилипає, але теж можливо. От. Не даємо застигнути, як тільки схватилося, зразу перевертаємо. Як бачиш, воно вже все готово буквально за дві хвилини двадцять вісім секунд. Все, виключаємо. Це називається скрамбл, і воно вже готове. Можна їсти.